Те, що нас вимусило тікати із своєї рідної землі, де ми прожили все життя, то це дуже наводить такий великий сум. Не знаю, чим воно закінчиться, чи ми колись повернемося на свою рідну землю, де ми народилися і виросли. Але таких, як ми, переселенців, дуже багато. І тут у Львові, і в різних інших містах України. Ми сумуємо з того приводу. Ми не знаємо, як нам далі бути, якщо війна дійде до цього міста. Тоді в нас немає ніякого виходу. Ми не знаємо, що буде далі. Якщо Америка не буде допомагати, то допоможуть інші країни Євросоюзу.
Трамп і компанія і так не хотіли е, запроваджувати якісь гарантії для України, і що це все було якби якась певна підстава для того, щоб е, зробити Зеленського винним. І Зеленський просто, е, просто е, висловив ті речі е, серед для журналістів, для всіх, що це було очевидно, що вони і так не збираються ніякої допомоги надавати нам. На трампівське США не треба надіятися, і що нам Європа – це проблема Європи. Європі треба якби просинатися.
Як думаєте, прокинеться?
Не так, як нам би хотілося, і не так швидко, як нам би хотілося, але да, думаю, трошки прокинеться.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.